На Рівненщині школяра ледь не вбило струмом. Це трапилось у селі Кідри Володимирецького району. 16-річний хлопчина виліз на трансформаторну підстанцію, де знаходилось високовольтне обладнання. Юнака вдарило струмом.
Було встановлено, що хлопець разом зі своїми однолітками, в тому числі і з молодшим братом, там проводили своє дозвілля. Наразі міліція встановила, що жодного наміру на скоєння крадіжки діти не мали.
Він отримав численні опіки та був госпіталізований до Рівненської обласної клінічної лікарні. Наразі стан його важкий. У хлопця найбільше уражені дві руки. Праву потрібно вже ампутувати.
Фактично втрачені верхні кінцівки. Тобто права кінцівка зараз вже в стані змертвіння, а ліва, з лівою треба багато-багато працювати, щоб її довести до якогось толку. От. Але функція, яка її буде, то невідомо.
Від будь-яких прогнозів лікарі поки утримуються, адже дозвіл на ампутацію руки батьки школяра не дають. А якщо цього не зробити, додають медики, шансів на одужання взагалі немає.
Батьки налаштовані не зовсім <clears throat> конструктивно в плані лікування. Зараз вже треба забирати праву кість. Це на рівні плеча ампутація має бути. Батьки поки що згоди на таку операцію не дають. А якщо її не забрати, то це може бути багато різних ускладнень, починаючи від кровотеч і закінчуючи гангреною.
Нині у цьому ж відділенні знаходяться двоє маленьких дітей, які нещодавно отримали різноманітні опіки. Одномісячна дівчинка попекла коліна, доторкнувшись до гарячої грубки, а однорічна мешканка села Постійне, що на Костопільщині, перекинула на себе склянку з гарячим чаєм. Наразі стан малюків задовільний. Останнім часом подібних випадків побільшало, констатують лікарі. Тому радять батькам бути пильними і не забувати надавати першу допомогу ще вдома.
Перш за все, треба забрати одяг і холодну водичку. З крана збрати марлю, якусь пелюшечку і холодну водичку або ручку під кран з холодною водою. Ну, спиртом можна вже після того змазувати. Але й то не спиртом, тому що спирт викликає опіки, а от якраз десь 40-50% алкоголем можна змазувати.